В невеликому містечку, оточеному густими лісами і величними горами, жила дівчинка на ім'я Ніколь. Вона була особливою, адже могла розмовляти з кайдзю, величезними, фантастичними істотами, які часом заглядали до їхнього світу. Ніколь любила всіх кайдзю, але найбільше – змійку, яка була її найкращим другом. Ця змійка була незвичайною. Вона мала яскраві кольори та шипучі лусочки. І на відміну від інших кайдзю, які мали жахливу репутацію, ця змійка була лагідною і веселою. Але всі люди в містечку вважали її небезпечною і жахливою, бо думали, що її отрута може зашкодити. Ніколь завжди знала правду. Вона вірила, що отрута її змійки – це не що інше, як чудодійний еліксир, який може лікувати багато недуг. Проте змійка зникла, і Ніколь була сповнена смутку. Вона вирішила шукати свою подругу, навіть якщо інші люди сміялися з її слів. Дівчинка вирушила в ліс, покликаючи змійку. Вона співала пісні, які колись звучали, коли вони грали разом. І раптом з-під гілок вийшла її змійка. Ніколь обняла її, а змійка зашарілася від радості. Разом вони повернулися в містечко, де люди ще раз зустрілися з дивом. Ніколь вирішила показати всім, що змійка може бути не тільки небезпечною, а й корисною. Вона почала лікувати людей, використовуючи так звану отруту змійки, яка насправді виявилась чарівним зіллям. Люди почали змінювати свою думку про змійку, а Ніколь довела, що вірити в добро завжди важливо. Вона стала героїною свого містечка, а змійка знайшла своє місце серед людей, які тепер любили її так, як і Ніколь. Так вони й жили. Ніколь, її змійка та всі люди, які навчилися не боятися незвичного і бачити красу навіть там, де інші бачили лише страх. І якщо ви коли-небудь почуєте тихий шепіт в лісі, знайте, це Ніколь і її змійка, які знову ведуть свою казкову пригоду.